Шановні друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Ми знаходимось на дачі, а героїня сьогоднішнього відео буде одна із моїх троянд червоного кольору. Це троянда Ред інтуішн. Я б сказала, що ця троянда одна із самих стійких троянд в червоному кольорі. Має не чисто червоне забарвлення, а, як ви бачите, воно таке пестрить з біленькими проблисками, з більш темними червоними. Ну, квітка дуже-дуже гарна. Оце квітка в повному розпуску, таке має вигляд. Серединку зовсім не показує, але отак уже коли відцвітає, то видно й серединку. Такий вигляд має бутон. Кольор гарний, їй не страшні пекуче сонце літнє, а також осінні дощі. Єдине, що влітку вона менш квітла, сонце, ну, воно цього року було паляще, таке, не щадило нічого. Але троянда, бачите, зелене листя, крона вся зелена куща, вона зовсім не хворіла, має свіжу зелену крону і листя здорове. Весною обробку зробили, коли виходила з зими. І це єдина, навірно, обробка, котру зробили на цьому кущу, а так він цвів на, на силу своїх можливостей. Весною також, також були внесені добрива. Такий вигляд має моя трояндочка Ред інтуішн. І на сьогоднішній день, це середина осені, уже сьогодні дванадцяте жовтня, вона квітне. І якщо не буде довго ще морозів, то ще отакі бутончики, бачите, на підході, на підхваті, вона ще буде довго квітнути і радувати мене своїм цвітінням. Троянди я дуже полюбляю. Багато в мене троянд, і вони різні, але перевагу, звісно, віддаю тим трояндам, котрі менш хворіють, за котрими менше догляду потрібно, тому що я людина дачна і проживаю не завжди на цьому участку. Коли приїжджаю, тоді милуюся, тоді, звісно, піклуюся про свої квіти, поливаю. Троянди, вони ж королеви, котрі такі водохльопки, вони багато води п'ють. Тому про це слід пам'ятати і не забуватися. І на зимний період, оце навіть цей час, їх хорошо-хорошо потрібно пролити, щоб коріння взиму таке напите водою пішло і, можливо, навіть підобрити. Можна амофоску положити, вона дуже сприятлива для коріння троянд, для розвинення кущу, а потім весною обов'язково Підживлення треба повторити. Цього року кущ має висоту десь метр двадцять. Висота куща залежить від того, ще яким ми його формуємо. Можна його і сформувати і метр п'ятдесят, ну до двох метрів ця троянда не дотягує. Чудова красуня, королева. І що, я вам її всіх, всім її рекомендую. Вкрита краплинками після дощу, як розсипю ем, драгоцінного каміння. І нагадую, що ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а трояндочка називається Ред інтуішн.